Богдана, ну наша українська прем'єр-ліга стартувала. Так, наче контрольний матч, але заруба дійсно серйозна. Перший тайм за вами 2-0, потім камбек 2-3. Ну, як там з воріт ця гра дивилась?
Ну, вот, входим в сезон по чуть-чуть. Такие контрольные матчи нужны. Потрясающий соперник. Только вот на днях выступал в Еврокубках от нашей страны. Хотелось себя проверить на этом уровне. Я думаю, что много хорошего вынесем с этой игры. Да, пропущенные мячи есть, но это как бы тоже пища для размышлений. Есть для этого тренерский штаб. Для этого и даются эти контрольные игры, чтобы посмотреть наши сильные, слабые стороны. Ну, в принципе, хорошо сегодня, ну, выглядела моя команда. Я уверен, что эта игра нам даст уверенности, хороших эмоций, двигаться дальше и хорошо выступить.
Що там з тим пенальті все-таки було чи не було? Звісно, ти людина заінтересована і тим не менш.
Не, ну, я думаю, ну не думаю, я видел, что не было пенальти, он катился вдоль, просто игрок Полтавы вовремя <laughs> нашел момент для того, чтобы упасть, да, это тоже хитрость. Ну ничего, это контрольная игра, хотя не хотелось уступать ни на одном кусочке поля, ни нам, ни сопернику. Хорошая игра получилась.
Ну, ти вже сказав, що команда грає в Єврокубках, а ви дебютанти української прем'єр-ліги і, судячи з того футболу, експериментальні склади, звісно, і тим не менш, судячи з тої гри, ну, можна не боятись, так, за Кривбас?
Да вы не бойтесь в любом случае. <laughs> Не, ну вот для этого мы играем эти контрольные игры, чтобы проверить себя на фоне сильных соперников, потому что сейчас будет сезон, и как бы надо конкурировать, и мы готовы к этой конкуренции, будем делать все для этого.
Звісно, поразка трохи засмучує, і тим не менш, ось та передача на тебе і твій гол, ну, дійсно красиво вийшло. Чи задоволений діями цього епізоду?
Ну, цього епізоду, да, і в цілому задоволений роботою команди. Десь трошки не дотерпіли, може, другий тайм. Але я вважаю, що це буде нам уроком. Грали дуже добре. Ну, рахунок є рахунок, це збори. Будемо розбирати помилки і двигатись далі.
Ну, первый тайм играли хорошо, компактно, выполнили, так сказать, установку тренера. Второй тайм немножко, мне кажется, проиграли в середине и такие нелепые голы пропустили. Это товарищеская игра. Сделаем теорию, посмотрим на ошибки и будем двигаться дальше.
Коли забивав, ти там, ну, швидко розібрався, так? Це спритність чи партнери добре підіграли?
Да, хорошая подача была, там осталось только забить, и все.
Класний футбол видали, камбек Ворскла зробила, 2-0 горіли, 3-2, звісно, контрольний матч. І тим не менш, судячи з атмосфери на полі, ну, заруба така серйозна була.
Та, звичайно, дуже багато контакту було, і Кривбас, і ми хотіли виграти. Ти ж все одно ти виходиш на поле, хочеш перемогти, але я думаю, що в загальному і Кривбасу на пользу пішло і нам, тому що дуже хороша команда, дуже хороший суперник і, думаю, вболівальникам сподобалося, тому що багато голів, інтересна гра, дуже накал високий був.
Ну, судячи з накалу, там біля глазу трохи пізніше буде більш чітко <laughs> видно, хто там приложився.
А я навіть не можу згадати. Ну, це ж таке, це ігрове. Я, може, комусь случайно вставив, там мені. Все нормально, це футбол. Будемо готуватися до чемпіонату, так само, як Кривбас. Хочу побажати удачі вам і нам. Дуже серйозна команда. Хороші футболісти, ми дуже з багатьома знайомі. Перетиналися, тут дуже амбітний тренер і дуже хороша команда, тому чемпіонат дуже буде цікавий.
Та й так, ну, так скажемо, заруба завжди приветствується, але здорова, ну, десь в м'яч, якісь трошки жорсткості, і це більш надихає і приємніше і глядачам, і нас більш заводить. Так що гра була, я вважаю, для глядачів і для нас дуже, дуже красива. Ну, чемпіонат все розставить на свої місця. Я ж кажу, це збори. Сьогодні під нагрузками хлопці виклались на всі 100%. І чемпіонат це покаже.
Далі Металіст. Буде цікавіше?
Будемо розбирати. Я думаю, що будемо грати в свою гру і добиватись позитивного результату.